Ну, ми продовжимо спілкуватися на цю тему. Громадська організація «Захист в'язнів України» займається поверненням українських засуджених, яких окупанти вивезли до Росії. 2 дні тому вдалося повернути двох таких чоловіків, термін ув'язнення яких закінчився. Про це розповіла Суспільному юрконсультантка громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка. Про процедуру повернення українських в'язнів з Росії ми поговоримо з нею наживо. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаю.
Тож, пані Ганно, як вдається повернути українських в'язнів з тимчасово окупованих територій, з Росії до України назад?
Так, доброго дня ще раз всім. Це дуже складне питання, тому що от прямо зараз, наприклад, останні такі новини, це 6 осіб знаходиться в буферній зоні Грузії, і Грузія їх не приймає. Це з останніх новин. Взагалі у нас є декілька способів, які ми повертаємо цих в'язнів. Я хочу сказати так, що влада наша відсторонилась від цього питання і чомусь не хоче цього робити, але ми намагаємось і ми це робимо. Це у нас є або офіційний проходник через Колотіловку, це Сумська область, або росіяни везуть їх в Грузію на кордон. І раніше йшли такі, значить, Грузія приймали. На сьогоднішній день люди сидять в буферній зоні 6 осіб.
Давайте розберемося, пані Ганно, кого саме ви повертаєте. Це в'язні з тих в'язниць, яких вивезли з території України, коли територія була окупованою. Ми говоримо про Херсонську тільки область, так?
Ні, дивіться, це в'язні, так, це Херсонська і Миколаївська область, тому що в Миколаївській області також попала одна колонія під окупацію. Після того, як колонії були деокуповані, в'язнів там ми не знайшли. Їх всіх вивезли до Російської Федерації. Єдине, залишались в'язні, які не були ще, у них не були вироки в законній силі, це близько 400 осіб, які були в Херсонському слідчому ізоляторі. Інших всіх вивезли до колонії Російської Федерації.
І що з ними відбувається? Вони разом з тими людьми вивезли і їхні справи, і вони, виходить, відбувають свої терміни уже у російських в'язницях. І коли закінчується термін, що з тими людьми відбувається?
Так, у них забрали їхні всі особові справи разом з ними, поселили їх в колонії Краснодарського краю, Волгоградської області, Ростовська область. І після закінчення терміну відбування покарання прямо під воротами їх ожидає поліція. Поліція їх везе в суд, їм дають ухвалу суду, що вони незаконно знаходяться на території Російської Федерації.
видворенню і садять їх в міграційні центри тимчасового тримання громадян. І там вони знаходяться. У тих, у кого були в особових справах паспорти, тих везуть на кордон з Грузією. Але осіб, які не мають паспортів, не були в особових справах, то ті особи просто залишаються в цих міграційних центрах. Ми дуже багато звертались вже до органів нашої влади, і до уповноваженого, і до Генеральної прокуратури, до міністерства. Але поки що відповіді такої, яка би вирішила питання забрати людей, які без паспортів знаходяться в міграційних центрах, немає.
А в яких умовах їх утримували під час перебування в окупації?
Ви маєте на увазі вже в російських чи в Херсоні?
Вже коли і вже я думаю, що Олександр говорив про те, вже коли їх вивезли, в яких умовах вони перебували.
Ну, в умови в Росії, я вважаю, що вони гулагівські, так і залишаються Радянського Союзу. У них там їх, наприклад, в Волгоградській області їх поселили в окреме приміщення, і ну, немає зв'язку не з рідними, не з ким. Ми намагаємося знайти цих всіх в'язнів. На сьогоднішній день наша організація вже знайшла місце знаходження більше 400 осіб, а загалом їх і вивезли десь приблизно, ну, десь 2 тисячі, 2,5, ну, плюс-мінус. Не можна сказати цифру точно, тому що ми її просто не знаємо. Ми тільки приблизну кількість осіб.
А тих, кого ви повернули, ви повертаєте людей в Україну з частковими документами чи зовсім без документів, справа їхня знаходиться у Росії. Що з ними відбувається далі?
Нічого, ну, якби особи приїжджають, у них їм там в Росії видають довідку про звільнення. Тобто, ну, люди знаходились там, наші прикордонники їх зустрічають, опитують, де вони були, дивляться їхні документи, і людину ми доправляємо додому, до батьків, до дружини. І, ну.
Добре, чи допомагають вам повертати тих людей міжнародні інституції?
Ну, донори допомагають фінансово, щоб ми могли змогу їм оплачувати квитки на проїзд як по Росії, так і по Україні. Тобто, ну, отака допомога є. І також ми спілкуємось з моніторинговою місією ООН, якій передаємо просто інформацію про те, що відбувається.
А ви, щоб повернути тих людей, комунікуєте саме безпосередньо з в'язнями, колишніми в'язнями, вже правильно сказати, чи з керівництвом колонії, чи в'язниці?
Ні, ми спілкуємося з самими в'язнями. Якщо вони в колонії, то вони зазвичай дуже рідко виходять на зв'язок. Як правило, це тільки краснодарські колонії, і то вони виходять на зв'язок до батьків. В міграційних центрах це вже легше, там є телефони, їм дозволено їх, тому вони нам телефонують там через WhatsApp, ну, тобто вони виходять самі на зв'язок, так. Або батьки виходять на зв'язок.
Почули вас, пані Ганно. Дуже дякуємо за ту роботу, яку робите, і за те, що приєднались до нашого ефіру. Ганна Скрипка, юрконсультантка громадської організації «Захист в'язнів України», була з нами на зв'язку.